Чому я кажу, я бачу, прийшла додому, а в мене температура вже 39. Я от собі суботи, неділя, я не долікувалася, я почала пити антибіотик. Ми хочемо, щоб ти з прапором стала по центру. Так.
З того боку, давай ти по центру.
Йдемо прапори.
А я те саме просто хотіла те саме. Бери фантиками. Бери фантиками. Фантиками бери. Фантиками брати.
Це каже такий. У мене ще це, я просто не долікувалася, у мене почалося.
Іди. Я не знаю, як я сьогодні збиралася. Добре, що я сама.
Скажіть, будь ласка, сьогодні, ну не сьогодні, а взагалі скоро річниця, коли ви вперше вийшли на подібний мітинг. З якою вимогою ви вийшли саме сьогодні у День Незалежності?
Річниця була саме 19 серпня, але так як це понеділок, то ми вирішили, що ми зберемося саме сьогодні, в суботу, як і звикли всі збиратися, в принципі. Чому ми сьогодні вийшли? Сьогодні ми вийшли, щоб вкотре привернути увагу суспільства, містян Одеси і України, бо на сьогодні така тенденція, що всі дуже втомилися. От просто втомилися від слова зовсім. Втома, байдужість, пофігізм, извините, гулянки під час війни такі, що просто, ну, це неможливо вже перенести. Тому ми знову звертаємо увагу містян тут, сьогодні, в річницю виходів, пікетів, гроші на ЗСУ, як ми назвали, це кава на Думській, зараз це кава на Біржовій.
Вирішено було вийти. Ми запрошували Катю Нажевнікову, але я її тут, на жаль, не бачу, бо вона була <clears throat> першим ініціатором виходу, і ми до неї всі згодом підключилися і ходили цілий рік самі стійкі, щоб донести до людей в першу чергу, навіть не до влади, розумієте, а до людей, щоб вони не забували, що в країні війна, і не споминали про неї тільки коли летить шахед або десь щось взривається. Люди повинні пам'ятати про це кожного дня, кожної хвилини. Кожен повинен вставати і дякувати рано воїнам за те, що він встав. Вклонитися кожному, хто загинув за їх свободу, за те, що вони прокинулися вранці, йдуть на роботу. Це хтось віддав життя, вони повинні вдячні бути цим людям.
Скільки за цей рік до вас вже доєдналося людей?
Насправді в нас в групі «Кави на Думській» десь біля 600 людей. Всі бачать цю інформацію. Ми розуміємо, що є там волонтери, люди, які працюють, зайняті. Тому ми не сперечалися ні з ким, ми просто виходили за всіх, понімаєте? Бо ми знали, що якщо волонтер не може, то він щось робить, він в цей час допомагає. Якщо підприємець не може, то він цей раз в цей день працює і заплатить податки, а податки потім підуть на допомогу ЗСУ. Тому ми тут стояли, знаєте, як отой один за всіх. Отак ми стояли цілий рік, розумієте? Щоб донести до всіх, що війна не закінчена, ми не повинні розслаблятися, ми не повинні втомлюватися. Просто ми повинні в собі знаходити силу, потенціал, вистояти, перемогти, боротися далі і відбудувати наші міста, села і нашу Україну. От і все.
Дякую.
Дякую. Якщо можна представитися, як вас
Мене звуть Ангеліна Ліпчак, я мама легендарного фаршу 3 ОШБ.
Дякую.
Що вам вдалося досягти за цей рік, поки ви виходите на мітинг?
Ну, по-перше, відмінили той самий тендер, завдяки якому ми всі зібралися, про наш легендарний суд. А, до речі, відмінили декілька других тендерів. Справа в іншому. Справа в тому, що ми щось відміняємо, а на його місці з'являється не один тендер, а два-три. Вони їх розбивають і намагаються протиснути. Але, ну, дівчата слідкують за цим теж і пишуть скарги на Прозоро і все. Тому ми намагаємося полегшити це становище. І ще ми намагаємося довести, змусити, верні, наших можновладців до того, щоб вони направляли 20% видаткової частини бюджету міста на потреби бойових частин саме ЗСУ. Тому що, коли ми бачимо, як оснащені місцеві поліціянти, муніципальна варта наша легендарна, на яких вони автівках їздять і тому і все інше, і Коли нам кажуть, що вони не можуть по законодавству виділяти кошти бойовим частинам і все інше, що там, то я так розумію, що коли дуже хочеться, то вони знаходять оті лазейки саме і роблять це. Тому я так і писала однажды пану меру, що якщо хтось хоче щось зробити, то він знаходить для цього средства. Якщо не хоче, то він визначає причини тому, чому він це не може зробити. Поки що ми на етапі, коли мерія наша знаходить причини нам. Намагаємося добитися того, щоб вони нарешті почали знаходити можливості.
А чи була взагалі якась реакція від депутатів міської ради або особисто від мера на те, що ви виходите майже щосуботи на мітинги?
Ну, була реакція, я знаю, що ми дуже його дратуємо своїми виходами, чесно. Бо коли мені колись питали військові, кажуть, ну от ви виходите, це щось дає там. От, ну, вони ж взагалі будуть робити те, що вони роблять. Ці хлопці, які безпосередньо в окопах, там вони мені так писали. І я сказала, що я говорю, з одного боку, це, звісно, лай моськи на слона, а з іншого боку, цей лай дуже роздратовує того слона. І тому він його дуже дратує це, і він це сказав, коли ми заходили, була зустріч з ним нарешті. Хоча він в якійсь інтерв'ю каже, що він періодично виходить до нас і щось з нами говорить, але ми не йдемо на співпрацю з ним. Ну, це ж безглуздя. Тому що ми чому сюди виходимо? Бо в нас рідні в ЗСУ, у мене син воює. Тому я виходжу сюди заради сина і його побратимів, і всіх хлопців, бо я хочу, щоб вони всі повернулися в наші обійми живими. Оце для мене головний меседж, чому я тут. Все.
Дякую. Ви можете представитися, як вас правильно протитрувати?
Алла Засухіна, матуся військового.
Дякую вам.